Мене звати Всеслав. Я спеціаліст по фітнесу, рекреації та реабілітації. Будь ласка, якщо б цікава тематика постави та корекції взагалі ваших силових тренувань, сьогодні буде дуже цікаво. Сьогодні будуть тільки вправи, тільки пояснення. Тому залишайтесь, репостіть, ставте лайк. В принципі, якщо ви за конструктивну інформацію без наляпистих оцих речей, я думаю, ви знаєте про що, без води, чітко без води, чітко бітко. <laughs> Залишайтесь, друзі, буде цікаво. В пояснення свого продукту ще хочу додати, що це все ж таки більше для довголіття та для конструктивного тренінгу, для якості хорош, гарного життя. Тому, якщо вас цікавлять ці теми, якщо ви хочете щось прийняти нове та для ваших близьких, зрозуміти не тільки з приводу тренувань, а й з приводу рутинних поз, сну та яких-то речей, які вас турбують з опорно-рухового апарату, будь ласка, приєднуйтесь до каналу, та я обіцяю, що кожного разу буду покращувати контент в форматі, що ми будемо розбирати все більше і більше, розпутувати цей клубочок. Тому, друзі, залишайтеся та додивлюйтесь до кінця. Звідси одразу ми отримуємо таку геніальну вправу, яка така по такому ж сенсу робиться, як і минула вправа, да, з руками з обертами, але беремось максимально широким хватом, піднімаємо над собою і обережненько опускаємо. Раз, два, раз, два, раз. Старайтесь не змінювати поставу, тому що так у вас буде виходити дуже важко. Відчиняємось і працюємо. Лягаємо на живіт. Ніжки припіднімаємо над землею і працюємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Наступна вправа потрібен отакий роу.
Ду-ду-ду. І це буде активація грудного відділу. Ролик кладемо собі під груди. Обережненько, не глибоко. Ніжки відразу підставляємо поближче до себе, для того, щоб ми могли, не могли з'їхати вниз. Формуємо поставу. Тримаємо голову для того, щоб голова не відпадала назад. Підборіддя втягуємо в себе, це дуже обов'язково. Плечі опускаємо донизу. Тримаємо і обережненько з розведенням. Раз, два. Раз. Раз. Це вже трішечки складніше. Це вже трішечки додає нам ротації, тому дивіться обережно, тому що тут дуже багато деталей, в яких ви можете зіпсувати собі трішечки і настрій, і фізичний настрій <laughs> також. Тому дивіться уважно. Лягаємо на бік. І руку, яка під нами, так, наче хтось її хоче дістати. Тобто ми її повністю віддаємо від себе. Ніжка ззаду пряма, а одну ніжку ми кладемо на ролик. Нічого складного немає, ви просто руку кладете на поперек і трішечки поперек втискаєте всередину, для того, щоб у вас йшла декомпресія, для того, щоб ви розтягували м'язи і не шкодили собі в поперековому відділі. Тримаємо, розкриваємо грудну клітину, і тут не треба ставити рекорди. Ми просто обережненько, без ніяких допоміжних засобів. Раз, два. Раз, два. Не піднімайте плече, бо так у вас нічого не вийде, да? Вивертаємо руку назовні і обережно. Раз. Одною ніжкою заступаємо, іншу ніжку проводимо під собою. Обережно зацементуйте позицію. І далі ми рухаємось в тому ж напрямку. І виходимо в позицію. Тут наша задача дуже проста. Вниз, вверх. Вниз, вверх. Вниз, вверх. В принципі, тут ще можна давати навантаження на іншу руку і робити це буде трішки важче, тому що може віддавати все ж таки, якщо у вас сутулість, може віддавати в плечі, тому все ж таки весь сьогоднішній комплекс це початковий. Можливо, ви знайдете для себе якісь там рішення, щось нове, але при отаких рухах обережно, щоб у вас лікоть відтягував плече і лопатку. Нічого не йшло в такому форматі, як я показую, да? А тільки з опущеною лопаткою обережно. Раз, два.
Раз. Два. Дуже ефективна штука. Одну ногу затягуємо. І те саме. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Одну ногу заводимо, іншу піднімаємо. Раз. Два. Раз. Два. Можна дві ніжки назад. Так буде складніше, таз притиснутий. Притиснутий таз, ручки під нами. Підборіддя втягуємо, лопатки зводимо. Без відриву тазу.